Всім добрий вечір. Хочу сьогодні з вами поспілкуватися за таку проблему, що робити, якщо розсада не росте. Розкажу коротенько, що я роблю, розкажу, що знаю, може вам стане корисний мій досвід у вашому вирощуванні розсади. Я стикався з такою проблемою, бачу, що деякі люди мені пишуть, є коментарі, що не росте перець, баклажани не ростуть. Хочу вам розповісти, що я роблю і що я вважаю основними факторами, які впливають на те, що розсада не росте. Давайте по порядку. Що я вважаю, що е, саме впливає на те, що от розсада, е, якщо не буде дотримано, то розсада буде не рости. По-перше, це сонце. Якщо не вистачає е, сонячного світла розсаді, наприклад, е, нормального освітлення денного, то хоч ви там підкормлюєте, хоч який у вас там ґрунт, е, хоч які сорти гарні у вас розсади, е, рослини не будуть рости. У мене нема багато сонячного світла, у мене десь орієнтовно сонячне світло до зранку до другої години, перша, друга година. Це десь сім-вісім годин прямого сонячного світла. Потім вже в мене таке сонячне світло, вже воно не пряме, вже таке відносне, але все рівно перчик видно, що перчик, от, наприклад, перчик, він тягнеться до сонячного світла. Якщо у вас мало сонячного світла і ви бачите, що розсада погано розвивається, краще переставити десь на більш сонячне світло, може краще маєте підвіконник, або десь балкон, або якусь лоджу, або е, крайній випадок це докупити лампу, яка досвічує розсаду. Зараз, колись була проблема з цими лампами, багато не було такого вибору, зараз немає таких проблем з цими лампами. Зараз можна купити, вибрати відносно дорого. Якщо, звичайно, ви хочете і вам буде вигідно вирощувати розсаду, досвічувати, купляти лампи, ну це ваш вибір. Далі, температурний режим. Якщо розсада росте, з вами вирощується в холодному приміщенні, вона рости не буде. Треба, як мінімум, забезпечити розсади вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, там на ніч меншу, але це орієнтовно. Там кожному, до кожної там, помідора, перець, баклажани мають свої температури. Нормальна хатня температура буде нормально. Десь дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один градусів. Ми стараємося, бачимо, якщо, наприклад, в хаті вирощуємо повишає, повищена температура, стараємося відкривати балкон, вікно, але, звичайно, не там, де розсада, щоб не було протягу. Трошки знижувати температуру, але щоб розсада не стояла в холоді. Якщо буде розсада стояти в холоді, наприклад, на балконі, е, от, наприклад, на балконі, і там знижується температура до десяти-дванадцяти градусів, то, відповідно, розсада не буде рости, нормально розвиватися. Так, далі. Третє, полив розсади. Якщо ви розсаду заливаєте, ви повністю коренева система там стоїть в болоті, чи там в воді стоїть у вас, І рослина не може нормально засвоювати поживні речовини. Це треба, щоб е, розсада була в такому більш посушливому стані. От я вам зараз от розгорну перчик, бачите, зверху він повністю сухий, там аж, там же аж далі вологість є. Але це він був у мене вже политий, я стараюся, щоб в мене десь полив десь, десь до разу на тиждень. Щодо води, важливо. Вода може бути з всякими, може бути і карбонатна, і ж багато желіза мати, як всякі мікроелементи. Можуть ці елементи блокувати елементи живлення у розсади. Тому розсада може, оскільки елементи заблоковані, вона може не получати те, що їй потрібно, тому може відставати в рості. Що ми робимо? Ми воду свою, у нас вода міська, ми свою воду фільтруємо і відстоюємо. Фільтруємо, щоб забрати всяке желізо, всякі домішки, а відстоюємо, щоб вийшов хлор. Краще брати, щоб поливати розсаду, це з джерела воду, найкращий варіант, більш там переважно більш збалансовану, або дощову, або дощову воду. Це два, два самі кращі варіанти, щоб поливати розсаду. Ну, хто як може забезпечити. Ще може бути такий варіант, що це прям такий, така розсада, такий сорт, таке насіння попалося, що воно рости не буде. Це, ну, якщо ви купляли, наприклад, в магазині, то переважно зараз в магазинах всі фірми, переважно вони одні там насіння, один поставщик насіння, вони просто фасують свої упаковки, переважно насіння має бути добре. Якщо воно зійшло, воно має рости. Але якщо ви, ну, може бути, що ви попалося, ви дивитесь, якщо у вас, наприклад, інші рослини ростуть в одних тих самих умовах, той самий ґрунт, ті самі умови, а ці не ростуть, ну, видно, напевно, може бути, що попався такий сорт чи погане насіння. Тоді вже вам нічого не... Тоді це, це треба, може бути такий теж варіант, що погана, погана рослина. Тоді треба просто ці вже рослини викинути, посіяти нові і не гратися з ними. Останнє. Мені здається, що саме головне, що саме може вплинути, якщо ці всі решту фактори вверх, ці перечислені дотримані. Переважно всі, хто вирощує розсаду, все дотримується, і температури, і поливу, і освітлення, але може бути ґрунт. Це, це може бути ґрунт, ви, наприклад, купили ґрунт, виробник нечесний, або дав поганий ґрунт, або десь набрали ґрунт з, наприклад, нижніх шарів, він не має ні мікроелементів, ні поживних речовин, і він бідний, і розсада тому росте. Я з таким стикався. У мене таке саме було, купив ґрунт неякісний, було багато ящиків розсади, деякі ящики росли, а деякі ящики просто відставали в рості. І просто ті вже там піднялись, а там ця розсада сидить, один-два листочки і не росте. І тому треба що робити?
Якщо у вас розсада відстала в рості і е, ви вже, в принципі, оприділилися, з якими факторами, то треба цю розсаду дати старт. Що б я робив? Що і що я роблю? Що якщо дати старт? Так. Я е, зразу кажу, я даю е, старт і буду розказувати за е, мінеральні добрива, за мінеральні підкормки. Я народними підкормками сумніваюся, що якщо у вас розсада не росла, то вам не поможе цибу-, цибуля, цибульове листя, е, її дати старт. Я вам розкажу, що б я, що я роблю і що як я, якщо в мене бачу рослини, треба десь підкормити або десь під-, пришвидшити їх ріст. Так, перше, що б я дав, от я би дав таку кальцієва селітра. Це тут добриво, тут селітра і кальцій. Чому кальцієва селітра? Е, зразу би я, саме краще, звичайно, дати рослині, яка відстає в рості, це азот, бо азот е, стимулює рослину до росту, е, до утворення і листів, і стовбура, і все, щоб гарно рослина розвивалася. Але чистий азот я би не давав, я би дав кальцієву селітру. Тут є е, азот і кальцій. Кальцій дуже важливий для рослини, він формує коріння, е, важливий у розвитку стебла рослини. І е, на перших порах я би дав кальцієву селітру. Як вона дається, кальцієва селітра? Цю підкормку кальцієвою селітрою. На кінчик от кальцієвої селітри, от кінчик столової ложки, тут буде десь до двох грамів е, на літру води. Е, до двох грамів на літру води берете, можете міряти вагами, але я би на вашому місці не грався з цим і просто е, кінчик столової ложки тут до двох грамів. Якщо буде два з половиною, то біди не буде. Кидаєте у воду і розводите цю кальцієву селітру, щоб вона розвелася. Переважно треба брати тепліша вода, буде швидше розводитися. Зранку проливаєте в-, зранку проливаєте рослину, щоб коріння було вологе. Ввечері даєте підкормку. Потрошечки зверху підливаєте, можете знизу дати, як вам, як вам це, кальцій, підливаєте підкормку кальцієвої селітри. Це перший тиждень. Через тиждень я би дав комплексне добриво, яке має фосфор і калій. Тут, от, наприклад, в мене Майстер Агро. Тут формула п'ятнадцять, сімнадцять, а ну, камера видно, видно. п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять вісім. Тут п'ятнадцять азоту, сімнадцять фосфору, двадцять вісім калію. Ну, у мене трошки таке добриво, воно більш заточене на калій, але якесь, якесь грязне взялося. Але це, але можна, тут є майстер агро цього добрива, навіть цього можна брати різне, яке ви не маєте, собі використовуєте, або яке будете мати в магазині. Головне, щоб воно було комплексне, щоб воно було водорозчинне.
І, і воно застосовувалось для кореневого живлення. Чим добре це Майстер Агро, водорозчинне комплексне добриво з мікроелементом, амінокислотами, фітогормонами, вітаміни. Воно зразу дасть рослині всі, що їй потрібно, щоб її не, рослина не буде витрачати час на їх утворення, а зразу вона їх отримає і буде починати рости. Перше дали кальцієву селітру, через сім днів дали це, можна дати комплексне добриво. Якщо ви не маєте комплексне добриво і не хочете купляти там кальцієву селітру або комплексне добриво, от в мене ще є такий варіант. Я підкормлюю, наприклад, є у вас підкормка для вазонків. От підкормка для вазонків Help Rost. Тут мікроелементи є. Тут є у нас азот двадцять, вісім фосфору, десять калію. Азоту тут багато, рослина гарно. І тут є амінокислоти ще, полісахариди, вітаміни, також і макро, і мікроелементи. Мікроелементи тут желізо, манган, цинк, мідь, бор, молібден і магній. І цим може, тут проливається, тут дається два ковпачка на літру і можна пролити свою розсаду. Е, якщо не хочете докупляти, там, ну я розумію, там всякі комусь треба, комусь не треба цих е, добрив, але всі і кальцієва селітра, я вам хочу сказати, що є розфасовано по маленьких пакет, і Майстер Агро теж воно розфасовано по маленьких пакетиках можна купити. Тому можна різні варіанти. Далі, щоб якщо вам вже е, ви справді така розсада маленька, якась така вам не подобається, все одно ви дали під корінь, і вона якась така, знаєте, що хочеться ще щось їй допомогти, можна дати от такий ще. Я деколи свою розсаду про такий Брексил Мікс. Якщо бачу, що мені не подобається розсада. Знаєте, може бути листя якесь не таке, або може бути якийсь, ну, не виглядати людський, людський вигляд, може не мати розсада. Тому я можу от про розвести мікроелементи. Це Брексил Мікс, коктейль мікроелементів. Що тут є? Тут желізо, магній, манган, цинк, молібден, мідь і бор. Коктейль мікроелементів. Ці п'ятнадцять грам, вони розводяться на десять літрів води. І кропиться розсада, можете покропити свої вазонки, там ще щось. Це не десять літрів, це буде це. Так, це ще можна зробити. Далі. Далі самий лінивий варіант вам розказую. Як можна зробити. От тут, зараз відсуну. У мене тут кульку нітромофоска. Це польська нітромофоска. Можна. Я так і робив. Просто нема коли гратися, наприклад, зайняті, нема коли розводити різні підкормки, це все. Берете кілька гранул цієї нітромофоски, От. Посипали. Роз, бажано розкидати, щоб було рівномірно розкидати, щоб не були на купі. Загортаєте землею. Я не буду загортати, бо мені не треба, щоб перець сильно ріс. І загортаєте землею і собі маєте чистий спокій. І раз-два зверху треба пролити, щоб гарно розчинилося добриво. Нітроамофоску не дуже добре брати, бо вона має калій у хлористій формі. Або там переважно наші комплексні добрива мають калій в хлористій формі. Є добрива, що калій мають не в хлористій формі, там фертіст, яроміла, там, ну, які ці комплексні. Головне, щоб це було комплексне добриво і переважно, щоб калій не був в хлористій формі. Але якщо візьмете калій в хлористій формі, не переживайте, калій там вивітриться, і цій рослині нічого не буде, якщо ви одноразово зробите. І це, це ще я так роблю, коли мені треба, щоб рослина, наприклад, буде за е, два тижні. Я бачу, наприклад, що рослини півтора-два тижні бачу до висадки, рослини малі. Я взяв, розсипав комплексного добрива і, і рослини дають, гарно ростуть, розвиваються. Отакі можна зробити заходи, щоб е, рослини почали рости. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і гарних врожаїв.